Городоччани вшанували пам'ять тих, хто загинув під час Другої світової війни, провели тематичний захід у Центрі реабілітації та прийняли низку важливих рішень під час засідання виконкому. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини. З вами Ірина Демкович, і сьогодні ви ще дізнаєтесь ім'я пауерліфтера із Городка, який став призером чемпіонату України, та ім'я городочанки, якій президент Польщі вручив високу відзнаку. Крім цього, в ефірі сюжет про реконструкцію санктуарію святого Антонія та прилеглої до нього території. восьмого травня Україна відзначає перемогу над нацизмом та вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Згадали воїнів та жертв війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років і городочани. На урочистому покладанні квітів були і мої колеги Віра Лапа та Ілля Станиця.
У День пам'яті та перемоги над нацизмом городочани зібралися біля обеліска слави у Городку. Серед присутніх був і колишній військовий, вісімдесятитрирічний Віктор Ковальчук. Чоловік зазначив, що цей день – важлива традиція, яку ми маємо зберігати.
День пам'яті і примирення ми повинні відмічати завжди, тому що своїх героїв, людей, які загинули за, за наше мирне життя, не дивлячись ні на які негаразди, ми повинні не забувати.
Як зазначила Ольга Бистрицька, у період з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки загинуло чимало городочан. І особливо зараз, коли українці знову виборюють своє право на життя, важливо пам'ятати події тих часів, а також віддавати шану загиблим і тим, хто ще живий, як, наприклад, ветеран Другої світової війни городочанин Микола Каганець.
В кожній сім'ї хтось воював, загинув. У нас на сьогодні в громаді є, залишився в живих один справжній ветеран, Каганець, який ще проживає, йому дев'яносто сім років в цьому році, він живий, але, на жаль, за станом здоров'я він не мав змоги сьогодні прийняти участь в заході. Хоча попередні роки кожного року він також долучався до цих заходів.
Нагадаємо, минулого року Верховна Рада України ухвалила закон, відповідно до якого восьме травня тепер відзначаємо як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого – тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.
Окупація, переслідування, винищення українського народу. Словом, все те, що відбувається сьогодні на українській землі, пережили наші діди і прадіди у час Другої світової війни. Історію своєї сім'ї та села, в якому вона зростала, поділилася із нашими журналістами Тетяна Іскрюк, яка вже багато років працює у Городоцькому центрі реабілітації. Більше про це у сюжеті Мар'яни Шкаврон та Ігоря Волошина.
Це Тетяна Іскрюк. Вона родом із села Гаврилівці Кам'янець-Подільського району. У часи Другої світової війни її село окупували нацисти. Історію звільнення своєї малої батьківщини жінка розповіла восьмого травня вихованцям центру реабілітації.
Вже традиційно кожного року ми проводимо ось таку виховну годину, де вшановуємо пам'ять загиблим воїнам під час Другої світової війни.
Щороку згадує пані Тетяна й героїзм екіпажу літака Пе два. Під час звільнення Кам'янець-Подільського району літак врізався у скупчення німецьких військ поблизу її села. Усі на борту загинули. У березні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в Гаврилівцях відкрито пам'ятник героям-льотчикам.
Саме Кудашкін, він з Мордовії. І завжди звідти на День перемоги приїжджали його, їхні земляки, земляки цих загиблих, загиблого екіпажу. Ось, і було доволі дуже цікаво, і ми кожен, діти прибирали, садили квіти, доглядали за цим. Він і на зараз є, ось, тільки вже осучаснений, що поставлене ось це крило літака, а раніше був просто курган слави і все, кам'яний знак такий невеличкий.
Героїчно боронив край дідусь Тетяни Михайло Іскрюк. За роки війни він пройшов через Європу аж до Австрії, був нагороджений двома орденами і двома медалями.
Після закінчення Великої Вітчизняної він працював в Кам'янець-Подільському військовому училищі. За званням на початок війни він був старший сержант.
Також під час тематичного заходу вихованці центру розповідали вірші і проводили паралелі із сьогоденням, адже наші земляки продовжують відстоювати незалежність та територіальну цілісність своєї батьківщини.
Ніколи знову ми думали, що більше це не повториться. Але, на жаль, сьогодні ми знову у війні. Але щорічно ми пам'ятаємо про тих, хто захищав нашу волю, нашу свободу, наші е, добрі справи. Це люди, які боролися у Другій світовій війні.
Послухавши розповідь своєї вчительки, вихованці центру реабілітації пішли покласти квіти. Вони низько вклонилися своїм захисникам та їхнім матерям.
На жаль, цю незалежність і сьогодні доводиться виборювати на полі бою. І поки наші відважні захисники та захисниці це роблять, у тилу на варті стоять поліцейські, які борються зі злочинністю. Як минув цей тиждень у Городоцькій та Сатанівській громадах? Чи вчиняли місцеві мешканці кримінальні або адміністративні правопорушення? Нам розповість Юрій Краковецький, керівник городоцьких поліцейських.
Доброго дня.
Вітаємо вас, Юрію Григоровичу, у нашій студії. Спершу нам розкажіть, як минули пасхальні свята.
Ну, хочу сказати, що пасхальні свята пройшли дуже спокійно, не було порушень громадського порядку. Ми всі знаємо, що була зменшена комендантська година з дванадцятої часов ночі, з двадцять четвертої, верніше, перебудова до третьої години. То порушень взагалі ні одної в одному, ні одній громаді, ні одному населеному пункту не було у нас задокументовано. Та хочу сказати, що і в області все пройшло дуже спокійно, ніяких порушень не було. Але є, скажімо так, порушення, скажімо, водіння в нетверезому стані. Хоча свято пройшло біля церкви спокійно, але наші громадяни, у нас є задокументовано п'ять фактів вождіння в нетверезому стані, собі дозволяли з'їсти паски і сісти за кермо і поїхати.
Що тепер загрожує п'яним водіям?
Штраф сімнадцять тисяч гривень і позбавлення права керування на один рік.
Дякую. Як себе поводили під час свят кривдники? Чи зареєстровані домашні насильства?
Ви дійсно маєте, пані Ірино, рацію, зареєстровано сім фактів домашнього насильства. Відносно по шести фактам ми склали адміністративні протоколи відносно кривдників і винесло три заборонених тимчасових приписи відносно даних громадян.
Дякую. А чи вчинялися на наших, на, в нашій громаді злочини?
За минулий тиждень зареєстровано шістдесят п'ять звернень громадян, шість кримінальних проваджень було порушено. Одне з них – це крадіжка майна в громадянки. В місті Городок було скоєна крадіжка в приватному будинку, зайшов невідомий громадян, зірвавши замок на дверях, викрав особисті речі. Даного громадянина було зупинено та вилучено в нього всі дані речі, і зараз проходять слідчі дії, це кримінальне провадження піде до суду. Також маємо тілесні ушкодження і легкі стадії, і середньої важкості відносно наших громадян.
Дякую. Минулого тижня шахрайств не зареєстровано. Яка ситуація на зараз?
Ну, на цьому тижні ми зареєстрували один факт шахрайства, сума збиток п'ять з половиною тисяч гривень. Громадянка зателефонувала на сто два і повідомила, що невідомі особи під приводом пропозиції надання допомоги її подрузі незаконно заволоділи коштами п'ять з половиною тисяч гривень. І я хочу, маючи нагоду таку, звернутися до наших мешканців, їх проінформувати, що не потрібно зразу скидати кошти, коли ви бачите в телеграм-каналах, чи в Фейсбуці, чи на Viber до вас прийшло повідомлення, що треба допомогти. Перед тим, як надати кошти, ви, будь ласка, зателефонуйте до даної особи і запитайте, чи дійсно їй потрібна дана допомога. Тому що дуже сильно користуються шахраї нашою, скажу, людяністю і добротою. І ці кошти, виманюючи нас, от, використовують на власні потреби.
Дякуємо пану Юрію за оперативну інформацію. А ми продовжуємо наш ефір і далі говоримо про рішення, які прийняли члени Городоцького виконкому під час засідання дев'ятого травня. Продовжить тему Віра Лапа.
Сьогодні відбулося чергове засідання виконавчого комітету Городоцької міської ради. На порядку денному ми розглянули тридцять три питання. По всіх питаннях прийняті відповідні рішення. Ну, одним з основних питань було сьогодні це питання схвалення проекту рішення про внесення змін до бюджету Городоцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідно до рішення, до перерозподілу підлягало понад двадцять два мільйони гривень. Це в зв'язку з перевиконанням бюджетних надходжень. Начальник фінансового відділу детально проінформувала по всіх позиціях, по яких вносяться зміни, і члени виконкому одноголосно проголосували про схвалення цього проекту рішення і рекомендували винести на розгляд сесії. Розглянули також питання про внесення змін до окремих комісій, це в зв'язку з кадровими змінами та змінами в законодавстві, яке передбачає створення тих чи інших комісій. Ряд питань було по сфері житлово-комунального господарства, по благоустрою. Ну, зокрема, хочу звернути увагу наших жителів громади, які мають маленьких діток, що в нас з п'ятнадцятого травня по п'ятнадцяте вересня будуть працювати дитячі атракціони. Сьогодні ми надали дозвіл фізичній особі-підприємцю, це на території стадіону «Колос». А також з двадцять першого по двадцять четверте травня відбудеться циркова вистава також на території стадіону. Відповідні рекламні, інформація рекламна буде розміщена, слідкуйте за інформацією, приводьте своїх діток. Ряд питань були також сьогодні по комісії захисту прав дітей. Це про встановлення статусу дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних агресій. На сьогоднішній день ми вже маємо біля двохсот таких дітей, яким присвоєно статус. Ну, для загальної інформації можу проінформувати, що в нас на території громади проживає понад двісті вісімдесят таких дітей, тобто вже більша частина звернулися за встановленням такого статусу. Кожного засідання ми, ми також розглядаємо питання щодо надання дозволу на зрізання зелених насаджень. Сьогодні розглядали, підтримали цей проект рішень, також про видачу довідок фізичним особам. Ну і так в загальному це такі питання сьогодні були розглянуті.
Городоцька громада розширює коло друзів серед благодійних фондів, які готові підтримувати українців під час війни. Так, дев'ятого травня у городок надійшов черговий гуманітарний вантаж від фонду «Сила української єдності дві тисячі двадцять два» із міста Хмельницький. Детальніше про це знають Віра Лапа та Ілля Станиця.
Це вже втретє благодійники з Хмельницького передають допомогу городочанам. Та цього разу її привезла сама очільниця фонду «Сила української єдності двадцять двадцять два» Галина Демидас. Як розповіла волонтерка, це стало можливо завдяки підтримці закордонних партнерів.
Ми почали працювати за кордоном. Це норвезька громада от, волонтерів і Італія.
От, Антоніо Москіто, він нам дуже допомагає, і італійські колеги також нам допомагають. Тому е, згуртувалися це все разом і от могли ми вам чимось допомогти. Це те, що ми можемо зараз. Це е, інвалідні візочки, ходунки, дитячі візочки, речі дитячі, дорослі, підліткові.
Ходунки, електричні крісла на колесах та багато інших реабілітаційних заходів вже передані відділенню «Віра в життя».
Гуманітарна допомога в черговий раз надходить для нас, яка дуже необхідна на сьогоднішній день для мешканців нашої громади та осіб з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території нашої громади.
Також Оксана Моцна закликає військових і ветеранів, і тих, що проходять реабілітацію та потребують візочків або ходунків, звертатися до відділення «Віра в життя». Там вони зможуть отримати їх в довгострокову оренду.
Наступний наш сюжет про досягнення. Заступниця директора з виховної роботи Городоцького ліцею номер три Ірина Першхайло отримала золотий хрест заслуги від президента Польщі Анджея Дуди. Подія трапилася другого травня у День прапора Польщі та День польської діаспори і поляків за кордоном. Більше про це у сюжеті Мар'яни Шкаврон та Ігора Волошина.
Це фотосвітлини, зроблені у Варшаві другого травня під час відзначення Дня прапора Польщі та Дня польської діаспори й поляків за кордоном. З цієї нагоди очільник сусідньої держави вручив цінні відзнаки сімом особам, які мешкають за рубежами Польщі. Серед них була і наша городочанка Ірина Першхайло. Їй президент вручив Золотий хрест заслуги за діяльність, спрямовану на збереження польської культурної спадщини та за заслуги перед польською громадою в Україні.
Ніби розумію, що відбувається, яке це велике значення, але ще до сьогодні я сама собі не вірю, що з рук президента Польщі я отримала оцю нагороду.
Ірина Першхайло – городочанка, її предки – поляки. Вона ж у юності була комуністкою, атеїсткою та працювала піонервожатою у сьогоднішньому Городоцькому ліцеї номер один. За часів незалежної України жінка почала ідентифікувати себе як полька та вступила у Городоцьке культурно-освітнє польське товариство.
Я була в захопленні, коли я прийшла в бібліотеку на перше зібрання і почула літературну польську мову від городочан Станіслава Костецького і Едварда Тщинського. Ми з дівчатами, моїми однолітками тоді, ми з таким захопленням на них дивилися, вони як були ніби з іншої планети. Тут в городку і звучить чиста, вишукана літературна мова. Ось тоді в мене з'явилася мрія і оволодіти такою мовою.
Свою мрію пані Ірина здійснила, та коли у городку відкрили польські класи, вона почала у них займатися з дітьми, вчила їх та навчалася у них польської мови, християнських цінностей і співу.
У мене був Олександр Михайлович Нетеча.
Вчителем музики. Він говорив: Ірочка, я знаю, ти розумна дівчинка, давай так, ти не будеш співати. Ти розкажеш мені як вірш, я тобі п'ять поставлю. Бо ну, ну зовсім ні слуху, ні голосу, ні... <laughs> Я псувала весь спів, який де можна було.
Сьогодні Ірина Першхайло очолює Городоцьке відділення спілки поляків в Україні та працює заступницею директора з виховної роботи Городоцького ліцею номер три, який, зокрема, завдяки її сприянню понад двадцять років тому збудували у Городку. І, як зазначає жінка, це один із реалізованих проєктів, яким вона пишається найбільше. І, звісно, досягненнями доньки, яка пішла по маминих стопах.
І я, будучи в неї на місці, послухала, як вона викладає польську мову не тільки українцям, майже по всьому світу, вона онлайн-школі працює. Я в захопленні була.
Мрія городочанки, щоб у Городку й надалі функціонувала школа з польською мовою навчання і щоб у її доньки гарно склалася доля, бо пані Ірина поставила собі мету передати мову предків і своїм онукам.
Високу відзнаку у городок днями привіз і шістнадцятилітній Віталій Задорожний. другого травня спортсмен брав участь у чемпіонаті України з класичного пауерліфтингу серед юніорів та юніорок, юнаків та дівчат і виборов призове місце. За словами тренера Віталія Василя Ретукова, це вперше за вісім років пауерліфтер із Городоччини досягнув такого успіху.
Віталій Задорожний вже три з половиною роки займається пауерліфтингом. Наразі юнак входить до складу збірної Хмельницької області. З двадцять шостого квітня по друге травня він брав участь у чемпіонаті України з класичного пауерліфтингу і виборов призове місце.
Змагання були дуже нелегкі, суперники були дуже сильні.
Наш Задорожний Віталій виступав в ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів. Це його був перший дебютний виступ на чемпіонаті України, так як ще не було, не був спортсмени відібрані у збірну команди області. В його категорії виступало двадцять чотири чоловіка. Із двадцяти чотирьох чоловік йому вийшло посісти третє місце.
За словами тренера-чемпіона Василя Редукова, це вперше за вісім років пауерліфтер з Городоччини досягнув такого успіху. І це не єдине його досягнення на цих змаганнях.
Виконав норматив кандидат в майстри спорту, зібрав суму п'ятсот кілограмів з трьох вправ – присідання, жим і тяга.
Як зазначає Віталій, це лише початок. У планах спортсмена до кінця одинадцятого класу стати майстром спорту з класичного пауерліфтингу.
Наступний наш сюжет про родзинки Городоччини. Однією із таких є санктуарій святого Антонія Падуанського, у якому зберігається його чудотворна ікона. Наразі там кипить робота. Фахівці роблять фасад храму та облаштовують прилеглу до нього територію. Деталі знає Мар'яна Шкавран.
Храм святого Станіслава у Городку. Тут працюють декілька одиниць техніки і будівельних бригад. Одні ремонтують фасад храму, інші облаштовують прилеглу до нього територію. Як бачимо, стара бруківка вже демонтована. Наразі парафіяни вирізають усі чагарники та дерева.
Сьогодні е, розробляємо дрова на дрова. Скинули тут порядок наводимо, покинули велике дерево, яке нам мішає. І ріжемо її на Вже на цівки буде на, на котельню ріжемо.
Найближчим часом більшу частину території храму планують вкласти бруківкою та неподалік будинку милосердя зробити парковку. А у майбутньому за храмом планують збудувати вівтар для звершення літургій.
Також в планах є каплиця для померлих на території храму, щоб можна було зберігати тіла померлих в каплиці, так як це повинно бути. Ну і, звичайно, також туалети, тому що в великій урочистості приїжджає сюди дуже багато людей, щоб завжди могли скористатися.
Щоб реалізувати задумане, планують перепоховати рештки померлих, які відійшли до вічності понад сто років тому, адже даний храм збудований на території старого кладовища.
Це буде зроблено з пошаною, буде літургія свята за цих померлих, котрі будуть перепоховані, щоб все це було, ну, з повагою і пошаною до всіх тих, котрі тут колись поховані були.
Бруківка на території храму буде вкладена за фінансової підтримки вихідця з городка, а ось реконструкція храму за кошти парафіян та благодійників. Ремонт даху та фасаду храму планують завершити цього року.
Виготовляються, виготовляється мозаїка, вже практично половина ікон, образів з мозаїки з життя Ісуса Христа, вони є виготовлені, в стінах храму приготовлені такі спеціальні ніші. Вони будуть в майбутньому, вірую в це, підсвітлені дуже гарно. Мозаїка справді дуже гарна, і мозаїчні картини, ікони. І в великих таких проємах, котрі приготовлені до, також до цієї мозаїки, будуть такі, ну, великі образи непорочної Пресвятої Діви Марії, святого Антонія, святого Станіслава Єпископа і Мученика, котрі є покровителями цього місця і храму.
Нагадаємо, до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у Городку налічувалося три римокатолицькі храми. Всі вони були зруйновані радянською владою. Відродження костелу святого Станіслава почалося після прибуття у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році з Латвії отця Владислава Ванакса. Священик звів храм на місці маленької каплички, що була розташована на старому кладовищі.
восьмого травня у Городку відбувся восьмий етнофестиваль веснянок, гаївок та великодніх пісень «Великодні переспіви». Найдавніші пісні звучали із різних сіл Городоцької громади. Завітали на етнофестиваль і берегині етносу Городоччини, два найстаріших колективи громади із сіл Тростянець та Велика Яромирка. Побували на святі і наші журналісти Наталя Попович та Ілля Станиця.
дванадцять колективів приїхали на етнофестиваль у Городок. Усіх їх об'єднала любов до української пісні.
Дуже гарно відгукнулися всі наші сільські колективи. Було е, дуже багато дитячих, були нові дитячі. Е, і, звичайно, дуже приємно, що Бог дав ще здоров'я. І приїхали наші два найстаріші колективи. Це Тростянка, етноколектив, який е, Має вісімдесятирічні бабусі, це дуже приємно. І «Золота осінь» цього разу реабілітувалась, тому що вони вже були негодні, а тут вони зібрали сили, це дуже приємно.
Розпочав захід аматорський ансамбль «Сонячне коло» із Городка. А далі естафету підхопив відомий на Городоччині колектив «Бабограй» із села Завадинці. І, звісно ж, були й дитячі колективи, зокрема «Перлинка» із Купина, «Солов'ята» із Новоселиць та «Весноцвіт» із Лісовод.
Презентували народні пісні, які зберігали е, ну, бабці, які давно писали їх.
Співали гаївки «Журавель», на горі та й на горі жито-жито.
Воєнний стан дуже круто підтримувати настрій, бойовий дух.
Об'єднали зусилля на сцені і створили великодню композицію й два дитячих колективи із Жищениць – театральний крок на сцені та вокальні намистинки. А ще співали старовинні пісні й колектив «Мрія» із Чорнивод.
І ми нашим колективом відроджуємо давні традиції, давні пісні і хочемо, щоб це відроджувало, відроджувало кожне покоління.
Старовинні гаївки звучали також із сіл Кузьмин, Остапківці та Нове Поріччя.
Наш колектив «Намисто» заснований п'ять років тому. Ми намагаємося не пропускати ніякі свята. Ми дуже раді, що нас запрошують. Ми дуже хочемо приймати в ньому в різних святах участь.
Під оплески глядачів на сцену вийшли й найстаріші вокалістки Городоччини. І хоча бабусі вже не годні танцювати, та от співали вони від душі.
Наш колектив створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Колись при колгоспах проходили фестивалі художньої самодіяльності, і тоді виник такий задум створити колектив. Репертуар вони створювали майже самі. Там такий, там невичерпна криниця пісень. Їх всіх об'єднала любов до української народної пісні.
Як зазначила директорка будинку культури, такі свята мають особливе значення для нашої країни, адже вони зберігають те, що не має ціни для держави – нашу національну ідентичність. Тож недаремно сцену прикрашали й великодні кошики із кожного села.
У нас дуже сьогодні гарний великодній кошик. В цьому кошику е, з любов'ю поскладена дуже гарна пасочка, яка прикрашена гніздечками з яєчками, зайчиками, е, курочкою такою незвичайною печеною. Діти в захваті того, що вони не могли дочекатися, щоб вже цього кошика почати, почати їсти.
Також кожен колектив після виступу чіпляв писанку на вербу. У тихій молитві у цей момент усі загадували бажання. Як виявилось згодом, у кожного воно було одне – мир в Україні.
На сьогодні це всі новини Городоччини. Бережіть українські традиції та передавайте їх наступним поколінням, адже той, хто не знає минулого, той не має майбутнього.